Роблю макіяж по рандомним Emoji, але мені їх обирає штучний інтелект. Так. Напиши мені будь-яких три смайлика.
Звісно, ось три смайлики.
Вони супер несумісні, але мені якось треба їх об'єднати. <laughs> Сонечко, море і клевер, ну, рослинка. Пу-пу-пу. Давайте зробимо ніби голубі рум'яна. А напевно, це погана ідея. <laughs> Ладно. Буде у нас трошечки патріотичний такий, знаєте, макіяж. Хочу нанести ще також аквагримну жовту підложку. Тепер хочу просто набабахати жовтого пігменту. О, дивіться, який він гарний. Походу, це макіяж якогось прибульця. Я думаю, що от сюди в серединку можна нанести зелений. Або ні, я його під оком. Точно. Тоді я можу додати золотого блиску. Угу. Давайте вже раз ми почали з цим золотим, зробимо промінці, як у сонечка. <laughs> Ну окей. Тепер це вже якийсь Єгипет. Війки якраз з зеленою туш'ю. Так, ну дивіться, хвилі, сонечко, а листочка нема. Ну, допустим, це ліани. Окей? І тоді губи зробимо також зелені. А чому би ні, знаєте? Зелений контур, але всерединку, напевно, все-таки жовтий. В мене губи якогось кольору авокадо вийшли. <laughs> Дійсно авокадо. Так, ну і я думаю, що це все. Неймовірно дивний макіяж, ніби я якась воїтелька з якогось аніме, я не знаю. Або ні, напишіть свої асоціації у коментарях. Ну, але такий експеримент дуже цікавий.